Всіх вітаю! На завтра трохи назбирав, навів порядок. Але потім вирішив завтра не здавати папір, пойду прогуляюся. Зранку у парку, перед прогулянкою, з Сантою, якраз дійду до того часу, як треба виходить на вулицю. Потихеньку навчився писати відеокасети у форматі MP3. Кажуть, що краще буде, ніж на аудіокасету. Можна ще писати у форматі FLAC. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ми, як у школі зараз, усе згадуємо. Сонце стоїть високо, заливаючи проспект Науки яскравим світлом. Я йду, відчуваючи тепло на шкірі. Звук кроків губиться в гулі міста, а повітря наповнене шумом машин, людськими голосами та дивним відчуттям спокою, яке може існувати лише тут. Мої очі ковзають по фасадах будівель. Ось якась споруда, його вікна відблискують, неначе він посміхається сонцю. Здається, що ці стіни бачили стільки всього, і вони мовчки свідчать про те, що життя продовжується, незважаючи на все. Поруч сучасні офіси, магазини, кав'ярні. Усе це створює дивовижний контраст, ніби минуле та сьогодення сплітаються в одне ціле.
Вот попросим показать наших режиссеров.